Президент США Джо Байден зійшов з передвиборчої дистанції. Він заявив, що це в інтересах демократичної партії та держави. Таким чином, очільник Білого дому дослухався до закликів соратників і за неповних 4 місяці до президентських виборів відмовився змагатися із Дональдом Трампом за право керувати провідною державою планети. У своїй заяві Байден подякував за роботу віцепрезидентці Камалі Гарріс, назвав її екстраординарною партнеркою і виразив бажання, щоб вона стала кандидаткою від демократів на президентських виборах. Хто така Камала Гарріс? Як вона ставиться до України, війни і Путіна? Та чи зміниться підтримка Києва з боку США у разі її перемоги? За даними інформаційного агентства Reuters, на нинішніх виборах Камала Гарріс має найвищу впізнаваність серед усіх альтернативних кандидатів і найвищий рейтинг серед представників демократичної партії, які могли б серйозно розглядатися на роль кандидата в президенти США. Згідно з нещодавнім соцопитуванням Reuters, Гарріс поступається Трампу лише 1% – 42 проти 43, що є різницею у межах похибки опитування у 3,5%. Моїм першим рішенням як кандидата від партії у 2020 році було обрати Гарріс своїм віце-президентом. І це було найкраще рішення, яке я приймав. Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидатом від нашої партії цього року. Демократи, час об'єднатися і перемогти Трампа. Давайте зробимо це. Оглядачі зазначають, рокировка Байден-Гарріс має, зокрема, вікову перевагу. Гарріс 59 років, Трампу аж 78. Крім того, Камала Гарріс уже має досвід публічної кампанії проти Дональда Трампа. Її кандидатура може залучити на бік демократів частину так званих кольорових виборців та жіночий електорат. Гарріс підтримує щонайменше половина жінок-виборців США. Байден же міг розраховувати лише на 44%. Також американська віцепрезидентка має перевагу серед незалежних виборців, тобто тих, хто не підтримує ані демократів, ані республіканців. Та нас цікавить відповідь на головне запитання: якщо Камала Гарріс стане президенткою США, якою буде підтримка Вашингтоном Києва, а також політика Білого дому щодо Росії? Гарріс послідовно засуджує російську агресію проти України з 2014 року.
We pursue our approach because it is in our strategic interest.
Це не благодійність якась. Ми займаємо цю позицію, тому що вона відповідає нашим стратегічним інтересам.
I strongly believe America's role of global leadership is to the direct benefit of the American people.
Я глибоко переконана у тому, що роль Америки як глобального лідера безпосередньо відповідає інтересам американського народу.
Our leadership keeps our
Під час передвиборчої кампанії 2020 року Гарріс знову нагадала, окупація Росією Кримських Криму та Донбасу є грубим порушенням норм міжнародного права, якими світ керується після завершення Другої світової війни. А на початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022-го вона підкреслила, США залишатимуться з українцями у їхній боротьбі проти Росії.
Увага всього світу прикута до хороброго народу України. Вони борються не тільки щоб захистити свої домівки і родини, але й за свою демократію, свободу, суверенітет і територіальну цілісність. І ми на їхньому боці.
Камала Гарріс критикувала Конгрес США через затримку виділення Україні військової допомоги. Вона закликала американських парламентарів бути непохитними і не дозволяти собі гратися у політичні ігри. Гарріс зауважила, що провал американської допомоги Україні стане подарунком Путіну. У червні віце-президентка США очолила американську делегацію на глобальному саміті миру у Швейцарії. Гарріс запевнила, Вашингтон і далі захищатиме демократичні цінності та протистоятиме диктаторам.
Ми підтримуємо Україну не для благодійності, а тому, що народ України та його майбутнє – наш стратегічний інтерес.
Під час саміту миру Камала Гарріс різко відповіла Путіну на його вимоги так званого припинення війни. Вона назвала його вимоги схиленням України до капітуляції, а не щирою спробою припинити війну. Гарріс також пообіцяла, що разом із Байденом продовжуватиме підтримувати Україну та підвищуватиме ціну цієї війни для московитів.
Вчора були висловлені пропозиції Путіним, але якщо говорити чесно, він не говорить про перемовини, він говорить про капітуляцію. Америка підтримує Україну не з милості, а тому, що це відповідає нашим принципам. Це наші стратегічні принципи. Для Америки важливий мир в Україні.
До цього на Мюнхенській безпековій конференції Камала Гарріс підтвердила обіцянку адміністрації Байдена підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Вона розкритикувала напади Росії на мирних українців і пообіцяла притягнути Кремль до відповідальності.
На карту поставлено так багато, що ми повинні докласти усіх зусиль. Американці добре знають, як важлива незалежність. Ми прихильники суверенітету і верховенства права як основоположних принципів, і ми завжди стоятимемо на боці справедливості.
А ще Гарріс критикувала Трампа за його заяви про вихід США із НАТО. Вона виступає за сильну позицію альянсу для підтримки потреб партнерів.
Путін думав, що зможе розколоти НАТО. Нагадаю, якою була ситуація рік тому. Тут він зазнав невдачі. НАТО сильний як ніколи.
У Кремлі розуміють, Камала Гарріс має великі шанси стати президенткою США. Її жорстка позиція щодо російської агресії проти України у разі її перемоги тільки додасть Білому дому рішучості у підтримці Києва. Наприкінці зими Путін заявляв, буцімто Росія готова працювати з будь-яким кандидатом, якого обере американський народ. Водночас російський диктатор натякнув, мовляв, надав би перевагу чинному президенту США Байдену.
Ну, действительно, ведь он политик старой школы.
На Трампа ж у Кремлі зачаїли образу.
Именно в период президентства Трампа началась санкционная война.
Хто переможе на президентських виборах у США, передбачити складно. Проте вся увага нині прикута до кандидатури Камали Гарріс. Віце-президентка США у перші 24 години після того, як Байден зійшов з перегонів та оголосив про підтримку її кандидатури від демократів, зібрала рекордні 81 мільйон доларів на свою виборчу кампанію. Камала Гарріс – екс-прокурорка Сан-Франциско, колишня генеральна прокурорка Каліфорнії, перша жінка в історії США, яка обійняла цю посаду. Вона також перша жінка, перша темношкіра політикиня і перша політикиня азіатського походження на посаді американського віце-президента. Якщо зрештою вона буде офіційно висунута демократами кандидаткою на пост президентки США у серпні і переможе на виборах 5 листопада, то стане першою жінкою президентом США. Голосування щодо висунення Камали Гарріс має відбутися на щорічному з'їзді Демократичної партії, який відбудеться у Чикаго 19 серпня. Вона вже заручилась достатньою підтримкою делегатів для свого висунення, кажуть політичні оглядачі. За президентства Камали Гарріс підтримка України з боку США точно не ослабне, відносини Вашингтона до агресивної Росії точно не стануть дружніми. Гарріс чітко заявила, якщо Росія продовжить вторгнення в Україну, Сполучені Штати разом із союзниками та партнерами змусять її заплатити велику та безпрецедентну ціну за її злочини.